Це інші мікрорайони
Дніпро, інші мікрорайони Дніпровського району. Так.
А,
Ми по Дніпровському, все. Ми, ну.
Потому что у меня Печерский есть.
Ні, ну ви просто тут кажете територіальної громади міста Києва.
Ні,
Нет.
Вам
Я
можете бути
теж не давали.
поясню, я поясню, я поясню.
спокійна. Тільки району.
Дозвольте нам організаційно закрити всі питання.
Ні, підождіть, ви якщо кажете, що територіальні громади району Дніпровського або всієї територіальної громади міста Києва.
Я відповім. Я відповім. Я відповім. Наступне питання. Наступне питання. Хвилин, дайте нам закінчити організаційну зустріч.
Ну можна, звісно, нужно. Ні, ну ви ж сказали, можна задавати питання.
Потім я всіх
Сперва доклад, потом
Далі.
А хто вас сюди привел?
А что вы орете опять? Мы пришли со
Далі.
Кто вас сюда привел?
своего подъезда.
Вас сюда кто привел?
Снимайте, отпустите Опять
Да, конечно.
Кто вас сюда привел?
начинаешь тут делать. Скільки вам заплатили, що ви кричите?
Такого, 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 такого.
Я вас попрошу не звертати увагу зараз на цих двох людей і задавати питання до мене.
Ну мені цікаво, або ви виступаєте територіальної громади Дніпровського
Якщо є питання.
Району, району.
району, або ви територіальна громада міста Києва.
Питання. Я сказав, що
Виноградар займеться Києвом. Виноградар
Що ви
я
займеться Києвом.
кажете?
відповім.
Ви мені даєте повноваження?
Повноваження і доручення, будь ласка, займіться.
Сережа, нам повноваження.
Кто вы такой тут пришли?
Питання, питання. Ні, давайте закриваємо
Людина.
Так отойдите за забор.
по швиденькому, розходитися, я потім буду їх тролити.
А може ви відійдіть за собою? Що, тарифи ви тут или що?
Я хочу Да, да.
Далі.
Люди прописані, це їх життєвий простір.
Що ви кажете?
Да, Дніпровського району. Ви ще такого не знаєте.
Да що ви кажете? А у мене місто Київ життєвий простір.
Що ви говорите? Отож так і живемо.
Да. А ви, який у вас простір?
В Дніпровського району.
Да ви, ну покажіть паспорт.
Не визнаємо.
Спасибо за
Не визнаємо.
Спасибо за информацию.
информацию, Саша.
Все?
С ними никто не разговаривает.
А мені цікаво, він хоч мешканець вашого Дніпровського району, у нього реєстрація хоч є?
А ви закони знаєте?
Які закони?
Займаєтесь територіальними громадами, а законів не знаєте.
Реєстрація у вас є?
Я
Реєстрація у вас є?
Не ваше дело.
вам відповім. Реєстрація у мене Ужгородська.
Не
Реєстрація є?
Реєстрація у мене Ужгородська.
отвечайте. Он здесь никто. Это ж его
Ні, і давайте я обіцяв, що людині відповім.
Миропільська, 39.
А народилися ви де, можна я гляну?
Це Дніпровський район.
Питання. Питання яке було? З приводу Києва.
Місто Донецьк народилися?
З приводу
От
Да, 3 місяці.
Києва, з приводу Києва було питання.
Да, а ви що ще скажете мені?
Так, Сережа.
Ага, тобто вас уже...
А, уже хто де народився, представляєш?
Питань нема, до побачення.
А ви, наверное, в Ужгород їжджайте, там же будете громаду будете проводити.
Питань нема, до побачення. Откуда такая осведомленность, расскажите, пожалуйста.
Територіальної громади будете місто Ужгорода проводити.
Що, майно підпалюють, да? Майно підпалюють громади. В якому місті ваше майно?
Да от такі от з Ужгорода поприїжджали, котрі в міській раді сидять, набили пузо і такі сраки. І потім мене, я ще на них працюю, зробили.
Так от, зробите
З Ужгорода. А вас, старше покоління, скільки вас використали? Вас скільки раз використали? Вас через м'ясорубку перекрутило життя.
виноградар. Займіться виноградарем.
Займіться.
Я розумію, що, наверное.
Так от же ж я ж дивлюся, тут же ж територіальне місто, тут же ж вирішується територіальне місто громади.
Як вас зовут?
Віктор,
Зовут Виктор. Вы знаете что, я уверена, что вы заволновались, потому что у вас здесь, наверное, имущество есть.
а ваша проблема? Ваша проблема?
Или земля, или какое-то майно, или МАФ какой-то.
Моє? Моє? Я не хочу, щоб ще раз використали це старше покоління, котрих їх використовували все Життя.
Отакі, як ви, використовували.
Це ж використований продукт, котрий вони прожили. Прожили і толку вони мають на старості років.
Сам ты продукт недоделан.
Ви пальчиком сначала на себя разверните, понимаете?
Що вони мають? А що ви маєте?
Ты придурок недоделанный.
Що ви маєте на старості років?
Маме, какого черта ты сюда пришел вообще?
Отруєну воду? Отруєну їжу? Що ви маєте? От такі з Ужгорода приїжджають вам і розповідають басні Крилова.
Товарищ милиционер, уберите вот этих уберите этих.
Отакі, як ви, панове. Отакі, як ви, панове. З Ужгорода приїхали сюди.
Чего он сюда приехал? Чего ты сюда пришел?
Що?
Кто тебя звал?
Те, що в Ужгород, будь ласка, їжджайте і там создавайте громади свої.
Какого черта ты сюда явился? Какого черта ты сюда явился?
А я не нервую. А це вони нервують.
Он создает нам нервную обстановку.
От людина прийшов з міста Ужгорода і починає создавати громади якісь, територіальні громади.
Какое твое дело здесь? Что он провоцирует? Он пришел нас провоцирует на скандал.
Використовує старше покоління, свідомість старшого покоління.
Свідомі старшого покоління узріли, в чому причина.
І він уже починає.
Какая цель вообще твоего визита сюда?
Не надо переселяться, пускай
Він
Не надо.
А де у вас Ну так і я ніколи.
Пришел провокацией заниматься или что?
Да чого це? Я мешканець міста Києва, і де хочу, там і ходжу.
Сейчас, когда милиция будет спрашивать.
Покажите ему предъявить документы. Как зачем? Он наши документы посмотрел.
Да.
Та нате я вам.
Мы ему показали, что где мы здесь прописаны.
Та не занимайтесь.
Нет, это надо, подождите.
Где вы прописаны? Прописку покажите.
Ти розумієш, ти лізеш не в то.
Ви! Ви!
Вы пришли сюда.
Я з вами за столом не сидів, горілку не пив
І не
Вы пришли сюда что здесь?
з вами.
будеш, бо я хамів не запрошую за стіл.
Будь ласка.
Я не вижу так близко.
А хто це, хто ви? Хто ви єсть? Представте, будь ласка.
Гиринская или что? Чигиринская, где эта улица?
Представтесь, будь ласка.
Щербина Віктор Григорович.
Вы пришли сюда что, скандал какой-то делать?
Дуже приємно. Ви,
Ні, я прийшов послухати, чим займається тут від мешканець міста Ужгорода, займається, як правильно сказати, розбудовою громадського суспільства.
Послушать. Почему? А ви скажите, забудовник мешканець міста Житомира, чим здесь занимаются?
Це зовсім інше питання.
Здесь у нас люди,
Це зовсім інше питання. Ми для цього прийшли для того, щоб порозумітися з людьми, мешканцями.
вы пришли для
щоб порозумітись, по Конституції
Послухайте.
чого ви
територіальну громаду створити району.
Послухайте, не кричіть на вухо.
Ви кричите, так ви себе не чуєте?
Є зараз місто Києва. Це одна єдина територіальна громада.
І ще й Києва.
Києва, во-первых.
Києва.
Киев.
Мать городов русских.
Києва?
Не русских, у нас украинских.
А Київ,
Ай-яй-яй, вот оно откуда.
Вот, а.
мать городов русских,
Вот оно откуда.
Донецкий, скажи, Донецкий.
русичей. Ви обговорюєте, добре мені з вами розмовляти.
Киева. Учись
Києва, від слова Єва, зрозуміли, а не Київ.
орфографии учи.
Это ви вам вбили вам з Радянський Союз, вбив Київ.
Орфографии учи. Это тебе выбили. Да не орите! Ничего не выбили.
Києва.
Заберите их на территорию.
Київська Русь, а не Київська Русь.
Он у нас не русский, он украинец.
Кошмар.
Послухайте, панове, ви подивіться на себе в дзеркало, як вас використали. Отлично, как такие киевляне? Это вам уже пора на фронт 103, а не формувати громаду.
Шнеля, шнеля!
Голос бережеться цими всякими.
Смотрите, психологически.
Трошечки запізнилися.